Партнер-вібратори – це один з найпопулярніших видів іграшки для використання вдвох. І сьогодні я розповім вам про партнери від бренду WeVibe, адже за кількістю задоволених відгуків вони займають перші місця. Але спочатку варто пояснити, як ними користуватися. Отож, нижня менша частина вібратора входить у вагіну, тоді як верхня більша залишається ззовні для стимуляції клітора. Тоді ваш партнер може проникати одночасно з нижньою частинкою, і ви обидвоє отримуєте вібрацію на статеві органи. Найкласнішою моделлю є WeVibe Sync, адже в ньому регулюється відстань між верхньою та нижньою частинками, і ви можете надійніше зафіксувати його в своєму тілі. В Sync є два моторчики у верхній та нижній частині, має ребристу поверхню у внутрішній частині та гладеньку ззовні. Для додаткового керування має пульт, плюс іграшкою можна керувати через застосунок на будь-якій дистанції. Якщо ж вам цього замало, то зверніть свою увагу на WeVibe Horus. В ньому абсолютно всі ті самі функції, що й в Sync, але додатково є пульт, оснащений сенсорами, котрі реагують на стискання. Тобто, коли зжимаєте пульт, іграшка вібрує сильніше. Ця модель трохи дорожча. Далі я би відзначила одну з найновіших моделей – це Sync O. В цій моделі вже один моторчик, лише у верхній частині, але він дуже потужний і вібрація гарно розповсюджується на низ іграшки. В Sync O також є різні режими фіксації, плюс низ іграшки розгалужений у вигляді літери О. Це щоб запобігти вислизанню іграшки з вагіни під час дуже активного статевого акту. Однак перед покупкою такого варіанту варто проаналізувати, чи зможете ви осилити одночасно прийняти в своє тіло і такий досить широкий низ та ще й пеніс, бо в кожного різні можливості. Якщо не зможете, то для вас є модель Sync Lite. Тут також один моторчик і вже немає фіксатора, але низ іграшки супер тоненький. Пульта немає, але є керування через застосунок. А ще є така самісінька модель, але з двома моторчиками, і називається вона Sync Go. Ну і найпростіша модель від WeVibe – це меч. По дизайну та розміру вона дуже подібна до класичного Sync, має два моторчики, однак без фіксатора та без застосунку. Зате потужна та має пульт. Це були партнер-вібратори лише від одного бренду, а компаній, що їх виготовляють, безліч. Але якщо хочете отримати максимум вражень, беріть саме від WeVibe, бо таку глибоку пульсуючу вібрацію роблять лише вони. Принаймні я більше не зустрічала.